Родственники, встреча была сегодня делегированная встреча, два человека, Голоднюк и Бондарчук, Володя встречались. До этого, естественно, была, скажем, кампания, поддержанная СМИ, и мы изложили, адвокаты, те аргументы, которые сейчас мы делимся. Юрий Витальевич их, наверное, первый раз услышал. Я не знаю, господин Матиос подскажет, говорили ли об этом ранее. И сегодня общей пресс-конференции днем генеральный прокурор практически на 50% выполнил те предложения, которые содержались.
Обещал выполнить.
Вы обещал выполнить.
То есть, ну, как, да, не разделять отдел, который.
Да,
Ці пропозиції, в чому були питання?
Питання перше було, питання полягало в тому, що рішенням Генерального прокурора, наказом відповідним знищувався департамент спеціальних розслідувань. Це ключове, це наслідок того, що ми мали і про що ми казали. Тобто реорганізація так звана виводила два відділи і поверталась чисельній складовій до того стану, коли тільки був створений це як управління до 24 слідчих. На момент створення у Горбатюка було їх, здається, більше, коли Ярема створював на нашу вимогу там 2 роки тому назад. Тому фактично, а роботи менше, тому що станом на сьогодні у департаменту роботи значно збільшилось. Слідчі працюють як можуть, так і виходять на нові епізоди, і все це справа обростає і збільшується. Тобто це для нас означало це фактичне знищення. І ключовий момент, який був, це виведення тих справ, які були імплементовані. Я б хотів сказати там простою мовою, чому існував департамент. Єдине, не питання не в тому, що мав бути якийсь окремий департамент, який мав займатися яким окремим суб'єктом. Ми говорили про те, що побудована доктринальна база, це обвинувачення, що діяла злочинна організація і злочини як насильницькі вбивства, катування людей, так і економічні, і злочини проти основ державності вчинялись саме цим злочинним угрупуванням. Розслідувати їх можна тільки комплексно, підходячи до цього питання, відповідно і передавати. Тому цей розрив по-живому ще на стадії, коли реально слідство, реально, я тут заперечую, що нічого не було. Зараз той стан, коли слідство дійсно домоглось суттєвих результатів. І найбільш суттєві результати досягнені якраз в так званому економічному блоці. Якщо буде час, я потім розкажу це здобуток. І саме на цьому моменті департамент був фактично розрубаний, розстріляний. Оце було те, що було станом, що змусило нас реагувати. Ну і маємо надію, що Юрій Віталійович нас почув, тому що станом на 2-гу годину дня була оця прес-конференція. І, в принципі, він сказав, що ми повертаємось до певної співпраці.
Вот как вы это прокомментируете?